Добрий день, діти! Ми з вами завітали до чарівника діда Буквоїда. І він зачарував букви, і деякі з них зникли із слів в книжках. Ну ви ж розумнички, і дуже легко справитися. Знайдете, яких же букв не вистачає. Подивіться уважно, які слова зачарував дід? Яких букв не вистачає? Так, це слова мак, мама. А який звук у цих словах? Так, звук А. Тому ми з вами вставимо букву А у слово мак і у слово мама. Спробуйте самі прочитати ці слова. А які тут слова? Правильно, вуж, рука. Який звук в цих словах? В слові вуж є звук У, і тому тут не вистачає написаної букви У. А у слові рука не вистачає написаної букви У. Спробуйте прочитати, що тут написано. Вуж, рука. Ви вже здогадалися, які слова тут повинні бути написані? Так, це слово око і слово вовк. Який звук спільний в цих словах? Правильно, в слові око і у слові вовк спільний звук О. Тому напишемо букву О в словах. Спробуйте прочитати, що вийшло. Око, вовк. А тут в яких словах зникли букви? Так, в словах кіт і у слові кінь. А якого звука не вистачає спільного для цих слів? Які ви уважні, не вистачає звука І у слові кіт і у слові кінь. Тому напишемо букву І у слові кіт і букву І у слові кінь. А тепер спробуйте прочитати.
Кіт, кінь. А які слова зачарував тут дід Буквоїд? Так, це слово кит і слово гриб. Який спільний звук для цих двох слів? Молодці, що здогадалися. В цих словах спільний звук, який пропав, це звук И. А тепер напишемо букву И в цих словах. Давайте спробуємо прочитати, що тепер вийшло. Кит, гриб. Які ще слова зачарував чарівник? Лев, клен. Який спільний звук в цих словах пропав? Так, ми його знайшли. Це звук Е. А тепер ми вставили букву Е у слова. Можемо тепер прочитати, що вийшло. Лев, клен. Сподіваюся, діти, вам сподобалася гра, яку вам запропонував чарівник Дід Буквоїд. А зараз настав час прощатися. До побачення, до наступних зустрічей!